Маємо сьогодні Великодну суботу, покажу вам зараз куботу. Я вже як Мацевко віршиками. Скоро пісеньки буду складати біля цих тракторів. От є така кубота. Вуйки зимою видзвонювали. Треба кубуту, 17-ку, 16-ку, 19-ку. Ось є Aste A-175. Ось кубота. Тут кубота. Комплектація бомбезна. Розворот на місці. Пам'ять фрези. Зараз покажу, як працює. Тут регулювання бокового циліндра. Тут так само, як в телевізорі. Хто має знайомого телемайстра, може брати цей трактор. Ось боковий циліндр. Трьохточкова навіска. Оригінальна. Ну і це якийсь бистрозйом чи швидкозйом, Бог його знає. Фреза в ідеальнішому стані. Ось. Вал. Ножі нові. Так, тут японець робив грядку, робив один рядок, зняв оці заглушки. Звичайно, не віддав. Але вона от має якісь такі опції модні регулювання. Фреза має чистого 1,20 м. Ну тут як ніхто не забере, то ми доробимо це після Великодня. Але я щось так думаю, що його не буде після Великодня. Колеса рідні, не бортовані, бріджістони, без тріщин. Передні такі ж самі. Зверніть увагу, болтики блистять, не ржаві. Тут також. Тут все в оригіналі, полік сидіння, не порване, рідне. Дивіться, який міст. Як Т-40. Має противаги. Ну і такий у нас модний тракторець. Трактор в рідній фарбі. Ну то нема тут до чого передачі, я думаю, тут вже всі знають. Мотогодини. Ще 511. Ну, по трактору, якщо судити по колесах, то відповідає. По фрезі не дуже, бо на 500 мотогодин хіба на якомусь такому жорсткому піску. Але в мене щось є сумніви, що ця фреза не від цього трактора.
Але фреза класна. І трактор класний. Зараз заведу. Так. Свічка накалу, тут зелене засвітилося. Це от нахил фрези. Зараз засвітиться, коли буду включати пам'ять навіски, засвітиться той тракторець зеленим. Можна і так. Механікою. Ця штука. Циліндр. Щиток приборів світиться. Фари от на плузі. Видно.